Навчальний центр малоінвазивних оперативних технологій Тернопільського національного медичного університету запрошує на курси тематичного удосконалення, лапароскопічні та інші малоінвазивні технології у хірургії, гінекології та урології. Підготовка спеціалістів, обмін передовим досвідом, запровадження інновацій, повноцінне використання можливостей центру допомагає підняти рівень знань та практичних навиків лікарів на якісно новий рівень. Наші переваги: більше 80% часу практики, відпрацювання навичок на лапароскопічних тренажерах, закріплення навичок на експериментальних тваринах, самостійне виконання багатьох лапароскопічних оперативних втручань, достатня кількість експериментальних тварин, невелика кількість курсантів у групі. Після закінчення курсу видається сертифікат на 50 балів безперервного професійного розвитку. Курси проводяться кожного місяця з вересня по червень включно. Термін навчання – один календарний місяць. За детальною інформацією звертайтеся за телефоном, який ви бачите на екрані.